Всім привіт! Вітаю в психологічній студії «Сенс». Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. І я сподіваюся, що ви за ним після невеличкої перерви вже скучили. Тож давайте сьогодні поговоримо про мотивацію, а саме про те, як можна вбити мотивацію у людини. Насправді про це дуже важливо пам'ятати, і якщо ви, наприклад, менеджер чи керівник, і якщо ви батьки, і якщо ми, наприклад, є вчителями, та й взагалі нам всім, якщо ми люди, не варто демотивувати людей, які намагаються зробити щось добре. І зразу вам скажу, що ми, психотерапевти, надзвичайно часто чуємо історії своїх клієнтів про те, що вони, наприклад, хочуть звільнятися з роботи, або наскільки ставлення їхніх батьків або вчителів в дитинстві вплинуло навіть е, на те, яка зараз у них самооцінка і наскільки вони вмотивовані робити ті чи інші речі у дорослому віці. Наприклад, е, коли керівник просить вийти на вихідні, доробити проект, а людина з доброї душі погоджується, тобто вона витрачає всі свої вихідні на те, щоб все ж таки понаднормово працювати, але підтримати фірму і здати проект вчасно. А в понеділок вранці менеджер навіть не цікавиться результатами роботи, і через якийсь час виявляється, що цей проект взагалі був нікому не потрібен. І ви уявляєте собі стан людини. Або ж, наприклад, дитина приходить з садочку, і в дорослому віці клієнти справді можуть це дуже добре пам'ятати, приносить, наприклад, мамі свій такий дуже гарний малюнок, який вона вимальовувала спеціально, думаючи, як вона принесе додому, похвалиться, подарує його мамі, а мама не дивиться на малюнок, відкладає його в сторону і потім його нищить молодша сестра. І, власне, ось з таких пазликів складається те, як люди починають ставитися до результатів своєї роботи, наскільки їх буде мотивувати наступний раз робити щось для керівника, мами, чи коли попросять, і навіть для себе. І тому нам важливо розуміти, що чим менше цінують нашу роботу, тим менша буде в нас мотивація до роботи, і тим більше людина буде хотіти за це отримати гроші. І, власне, це буде лише грошова мотивація. А вона, як відомо, довго не тримається. Скажу вам невеличкий такий лайфхак, власне, що заміряли чисто грошову мотивацію, і підняття зарплати мотивує людину приблизно лише три місяці. Після цього грошова мотивація вже не підтримує бажання працювати. Тому дуже важливо звернути увагу на такі дослідження, як, наприклад, було дослідження у відомого американського психолога, до речі, рекомендую його почитати, Дена Аріелі, який зробив дослідження, скільки коштів люди хочуть брати за свою роботу і при якому рівні мотивації. І це дослідження дуже цікаве, бо він розділив людей на три групи, і в одній групі Насправді, всім трьом групам він дав одинакове завдання. Потрібно було на аркуші паперу знайти пару літер одинакових, і коли людина знаходила, власне, ці всі літери, вона отримувала певні кошти, і з кожним наступним завданням кількість коштів зменшувалася, і в певний момент людина могла відмовитися працювати далі, сказати, що більше вона працювати не хоче, ці кошти занадто малі для неї. І, власне, найцікавіше було те, що в першій групі експериментатор, який, по суті, тут є прототипом керівника, коли людина приносила підписаний листок паперу, просто говорив «угу», дивився на нього і клав на стос паперу. В іншій групі експериментатор не просив підписувати цей листок і просто клав загальну купу паперу, власне, роботу підекспертного. А в третій групі експериментатор брав непідписаний листок паперу і просто спускав його в шредер. І як ви думаєте, тут ключове питання, в якій з груп люди були найбільш мотивовані і в якій найменші? Я думаю, що ви вже почали про щось так просторово здогадуватися. І результати дослідження насправді були дуже цікавими, бо людям, чия робота була знищена одразу в шредері, звісно, доводилося платити в два рази більше грошей. Але дуже цікаве інше, що люди, чия робота була проігнорована, вимагали приблизно стільки ж. Тобто, якщо ви ігноруєте роботу людей, вам доведеться за це платити. І висновок – не звертати увагу на продуктивність людей, ігнорувати результат їхньої роботи майже так само погано, як знищити їхню роботу у всіх на очах. А хороша новина полягає в тому, що підтримувати мотивацію, виявляється, не так вже і складно, і, як то кажуть, добре слово і собаці буде приємно. Тож не ігноруйте людей, не ігноруйте себе, і також чекатиму від вас сьогодні реакцій, вподобайок, коментарів, бо, як ви пам'ятаєте, добре слово, ну і далі ви в курсі. Тож побачимося в наступному блозі. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!